Привіт! Давно не показував города. Одо вже що з гарбузами робиться. От, вон люцерку вже трошки почав косити на зелену масу. Коротше, огурці, щось їм не подобається. Не ростуть. Це одо кабачки. Кабачки вже цвітуть повним ходом. Це фасоля. З фасолею получився казус. Коли купляв фасолю, казали, що вона буде плестися. Я наставив тичок, а оказалось, що вона кущова. Буває. От, але показати я вам хотів друге. От, я, як починаючий огородник, посоветували. В общем, що я зробив? По-умному це називається мульчирував. До мульчировать це, коротше, що я делаю? Зранку покосив трави, вона до вечора зав'яла. Потім оце пообкладав, хорошо взрихлив почву. Добре полив помідори і пообкладав оце цим на полу сіном. Це називається мульчировать. Коротше, що, бур'яни не ростуть. 4 дня пройшло з моменту того, як я це зробив і полив. Якщо вам видно, дивіться, земля реально мокра. Це реально буде хорошо для тих, у кого проблеми з полівом, там дача раз в неділю чи ще щось. Одо вже знов приніс трави. От, буду сьогодні оці помідори всі мульчирувати. Всім дякую за увагу.